Вітаю, шановні друзі! Якщо ви перебуваєте в Німеччині на Jobcenter і вам прийшов один із наступних листів, в жодному разі не викидуйте даний лист і обов'язково його збережіть, тому що він вам ще знадобиться в майбутньому. Що це за лист, я зараз розкажу, а ви обов'язково зробіть репост даного відео і підпишіться на мій телеграм-канал Адвокат Демченко Юрій, де ви завжди знайдете багато цікавої інформації. Українці, які перебувають на Jobcenter, отримують дуже багато листів. Але один із листів, який приходить вам один або декілька разів на рік, його обов'язково потрібно зберегти і в жодному разі не пропустити і не виконати. Що це за лист? Це лист підтвердження про ваше пенсійне забезпечення або врахування так званого періоду перебування на Jobcenter до вашого пенсійного стажу. Зараз ви на малюнку бачите один із варіантів даних листів. Називається він Nachweis über die Meldung von Zeiten des Bezuges Bürgergeld an die gesetzliche Rentenversicherung. В багатьох прикладах ще є варіант Arbeitslosengeld два. Це попередня виплата перед Bürgergeldом, тобто той же самий Bürgergeld, але який був раніше. Ці листи є важливими, ви повинні їх зберігати, тому що саме вони є доказом того, що у вас час перебування на Bürgergeld або на L G два, Arbeitslosengeld два, був повідомлений до Deutsche Rentenversicherung і може бути врахований у страховий стаж, Wartezeit. Про що каже закон і відповідні інструкції роз'яснення Fachliche Weisungen від Agentur für Arbeit. Якщо особа фактично отримує Bürgergeld згідно з параграфом дев'ятнадцять абзацу один С Г Б два, цей період вважається Anrechnungszeit, зарахований період, навіть якщо не здійснюються реальні грошові внески. Це означає, що хоча пенсійні внески не сплачуються напряму, ці періоди враховуються при обчисленні права на пенсію, наприклад, мінімального стажу в п'ять років або при пенсії через непрацездатність. Тобто, що це означає? Що якщо ви три роки перебували на Jobcenter, це означає, що вам ці три роки зарахуються до пенсійного стажу, друзі. Да, звичайно, це невеликі суми, але це, в принципі, не втрата трьох-чотирьох років перебування на Jobcenter. Що саме зараховується до стажу? Це періоди отримання Bürgergeld, тобто той час, поки ви перебували на отримуванні і забезпеченні основних потреб, таких як Lebensunterhalt. Скільки Jobcenter сплачує в пенсійний фонд Німеччини? Ну, насправді, при Bürgergeld не здійснюється реальне відрахування. Як я вам сказав раніше, реальні внески не здійснюються, але згідно з законом цей період вважається такий, як зараховується до сплати ваших пенсійних внесків. Називається він Anrechnungszeit. І це дуже важливо. В середньому це додає нуль три сотих до нуль цілих шість сотих Entgeltpunkte пенсійних балів на рік, тобто приблизно три-шість євро до пенсії щомісяця в майбутньому. Для порівняння, людина, яка заробляє середню зарплату в Німеччині, отримує приблизно один бал на рік, тобто тридцять сім євро пенсії на місяць. Тому, друзі, в жодному разі не викидуйте ці листи. Ці листи вам в подальшому допоможуть доказати час, що ви в Німеччині там два-три роки або рік перебували на джоб-центрі, і цей час буде враховуватися німецьким пенсійним фондом до загального пенсійного стажу в Німеччині. Тому в жодному разі, друзі, не викидуйте дані листи, тому що ці листи будуть доказами того, що, перебуваючи на джоб-центрі, ви не просто сиділи і витрачали час, а цей час буде врахований до загального пенсійного стажу, коли вам виповниться шістдесят сім років, друзі. Тому поділіться даною інформацією і пам'ятайте, що це за листи і чому їх необхідно зберігати. З повагою, ваш адвокат Демченко.